Привіт, мої дорогенькі дівчатка та хлопчики. Якби ви знали, як я вам вдячна за добрі слова, за коментарі ваші, за лайки, за те, що ви підписались на мене. Читала та плакала, думаю, Боже, отак. Вирішила канал та і не думала, що така буде у вас та у мене реакція. Брат мені давно казав, та відкрий канал, та я думаю, ой Боже, ну що я такого особливого? А потім думаю, ладно, буду так трошки відвлікатися. Дівчата, я багато знаю дорогих рецептів, але зараз не той час, розумієте, щоб там щось таке дороге, таке сложне. Зараз все ж дорого, війна в нас. Це, бачите, я приготувалася, вже кудрю свою накрутила, накрутила це так. І ще я обов'язково оце покриваю голову, без цього ні. Це вже після операції так я, щоб ніде, не дай Бог, нічого не впало. Дівчатки, знаєте, мальчики, щоб не обіжалися, а то кажу дівчатки та дівчатки. Знаєте, дівчатка і хлопчики, давно я, вибачаю, що так скажу, давно я не брала окорочка. Оце попросила, чоловік взяв окорочка, то брали ми кури оці фермерські, домашні, такі добрі вони. А це окорочка. Ну що, <clears throat> таке життя в нас зараз. <clears throat> Треба якось, щоб і недорого, а ви ж знаєте самі, які ціни. Цибуля, морква, та це взагалі космос. Я вже мовчу про молочку. Трошки м'ясо там подешевшало. Ну, зараз хочу, знаєте, зробити булгур в духовці з окорочками, щоб так раз, два і не морочить голову. І ще, дівчатки, знайшла старий рецепт простого такого тортика. Ну там що? Там тільки саме дороге це банка вареної згущенки і 200 грам масла. А так всього три яйця. І яйця йдуть і в тісто, і на бізе. Ну, в общем, не сложно. Горіхи надо. Оце надо мені зараз набити. Дякую тим, хто це придумав.
З цими горіхами, що, ви знаєте, оце одварив їх 5 минут в гарячій воді. Тоді так вони добре б'ються, так дай Боже тому здоров'я. Я оце в Трускавці купила такі, у мене є грибки дерев'яні, вони так клац, клац, ну так зручно. Я оце зараз поставлю ту курочку, вам покажу, а і сама займуся горіхами. І все ж таки покажу вам оцей тортик. Він смачненький такий. Простенький, смачненький. Будемо вже після перемоги, вже будемо робити там всякі чіз-креми з маскарпоне, з цим всім. Все це я знаю, все це я вмію, але зараз не те. Не роблю я тортів з мастікою, дівчатки. Сама оце, як воно тільки вийшло сразу, робила сама я цю мастіку раза три. Ну, потім, ну, вибачаюся, може, кому й подобається. Ну, для мене це просто якийсь пластилін. І його ніхто не їсть, так викинули. І взагалі, ви знаєте, в кондитерки, так як і у одежі, мода є своя. Вже не модно оці пластилин оцей. От. А креми різні, різні. Це класика. Хоч масляний, хоч білково-заварний, хоч з сиру. Це така класика. Так, ну що, дівчатки, покриваю я голову і приступаю. Скажу вам по великому-великому секрету. У мене в паспорті стоїть прописка на кухні. От правда. Вчора бахкало у нас, дівчата. Всім нам пережить це. Дай Боже вам від всього, від всієї душі, від всього серця. За кожну людину нашу, за кожну дитину, за кожну літню людину, за всіх. За всіх переживаю. Мені так жалко всіх. Будемо триматися. Будемо. Хтось у мене там питав, а де ваш? Єсть у мене внук, єсть. Вони з невісткою в Празі. Війна тільки почалася, місяць оце війни, і тоді ми вирішили, звісно, щоб і Оля поїхала, забрала малого, тому що переживали ми всі дуже. Ну, як дитина.
Все, мої хороші, люблю вас дуже-дуже. Дякую вам. Дякую вам за підтримку. Будемо далі триматися. Життя продовжується. Да. Пішла я робити, а тоді зніму, а тоді викладу вам. В общем, появилася я. Все, ось з цією кудрею. Ладно, мої хороші. Пока. До побачення.